Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В Одесі водіїв трамваїв і тролейбусів вчили допомагати людям з інвалідністю. Детально про тренінг розповідаємо сьогодні. І я радо вітаю гостей нашої студії. З нами Юлія Богуславська, водій трамвая, і Вадим Шипулін, голова громадської організації «Безбар'єрні». Пані Юлія, пане Вадиме, вітаю вас. Дякую, що ви сьогодні в цій студії. Цікавий захід. Власне, сьогодні ми будемо демонструвати в рамках ефіру відео і фото з цього заходу. Ну, давайте почнімо з базових таких а, звичайних питань. А, пане Вадиме, а, за чиєю ініціативою було організовано цей тренінг?
За ініціативою засновника організації і моєї. Тобто ми поспілкувались, так як засновник підв'язаний під перевозки, під транспорт. Йому було цікаво, щоб водії не лише, ОГЕТ, що, вибачаюсь, ОМЕТ, це лише початок. Далі планується більше водіїв залучати до цих тренінгів. Люди мають знати, як ставитись до людей з інвалідністю, розуміти, в який момент треба допомогти, і чи потребують вони цієї допомоги, і як саме допомогти. І для цього проводились, власне, заняття з водіями.
Будемо сьогодні детально розповідати, що відбувалося, яких саме навичок і хто вчив водіїв. Пані Юлія, ви були присутні на тренінгу.
Так, звісно.
Розкажіть ваші ось загальні враження.
Е, Дуже корисний, дуже, я б сказала, своєчасний тренінг, тому що під час роботи ми достатньо часто стикаємося з людьми, яким важко самим е, піднятися в трамвай чи в тролейбус, і водії не завжди можуть продомог- е, допомогти так, як необхідно. Тому що от для мене особисто було е, новиною дізнатися, наскільки різні є інвалідні візочки і як по-різному до них треба підходити. Це корисно.
І я вибачаю, зараз в зв'язку з подіями в нашій державі, то кількість людей з інвалідністю росте в геометричній прогресії, і з кожним днем буде ставати більше і більше.
На жаль, так.
А наш соціум не адаптований до цих реалій. Тобто в нас не було такої кількості людей з інвалідністю, як з'явилося за останні два роки. І війна ще не завершилась, тобто їх буде ставати лише більше.
От пані Юлія сказала, що, власне, для неї дуже корисною інформацією, зокрема, стала інформація про різновиди візків, так, для людей з інвалідністю. Розкажіть детально, яку інформацію розповідали, що показували, яких навичок вчили учасників тренінгу?
Я <laughs> вибачаюсь, я на самих тренінгах не був. Я був трохи відсутній, я виїжджав. Тобто вони без мене проводились, вони проводились нашим товаришем Юрієм Степанцем. Він як людина, яка користується кріслом колісним, це для нього Він там себе там відчував, як риба у воді. Він все про них знає, користується, практикує. Тобто краще нього не розказав би ніхто.
Так, він прямо на власному прикладі, він сам людина на візочку, і він от на собі, як на зразку, показував, як необхідно це робити.
Ви були здивовані, коли бачили, коли людина з інвалідністю у візку вам розповідала, як їй допомагати, як коли вона сама показувала, розповідала якісь нюанси. А, ну, а, от ви відчували, що дійсно людина вам дає ті навички, яких ви сьогодні дійсно потребуєте, і це навички з перших рук.
Ну, я б не назвала це здивування, адже людина на візку лишається все рівно людиною, достатньо освіченою, достатньо комунікабельною.
До речі, до речі, люди на візку не дуже люблять, коли їх виділяють там.
Візок – це просто прилад.
Вони просто такі самі люди,
Угу. Угу. Згодна.
От тут дуже тонке питання виникає. Я впевнена, і ви з цим питанням стикалися. Дивіться, люди на візку не дуже люблять, коли їх виділяють. Вони люблять, коли до них ставляться абсолютно як до рівних.
як до рівних. Як до рівних, да.
Як в цей момент, як от правильно зрозуміти, люда, людина у візочку, вона потребує а, допомоги, чи а, краще от не напружувати, не пропонувати, не, не, не намагатись завдати е, чогось хорошого?
Тут вже робити висновки з того, що ти спостерігаєш, наскільки йому, якщо ви побачили, йому не вдається зробити деякі маніпуляції, мовчки підійти, не треба там говорити, о, давайте, я вам мовчки підійшов, поміг, пішов. Все.
Чи завжди можливо мовчки підійти і зробити саме те, що людині потрібно?
Не дуже.
Якщо щось буде неправильно, він підкаже.
Зазвичай все ж таки треба, мені здається, спитати чи сказати, давайте, я вам допоможу.
Чи можливо уточнити, чим і як я можу вам допомогти, якщо ви потребуєте допомоги, так?
Да. Можу, можу.
А, пані Юлія, ну, наприклад, якщо ми говоримо а, ще про період вашої роботи до проходження цього тренінгу, а, на практиці з якими ситуаціями ви, власне, стикалися і як це відбувалося?
Угу. Бачите, на жаль, у нас багато старих трамваїв і тролейбусів, у яких немає спеціальних приладів, спеціальних пандусів для того, щоб завозити е, інвалідну, людину з інвалідністю. Е, але якщо в салоні є хоча б два-три чоловіка, вони завжди приходять на допомогу. Адже, бачите, я сама не можу підняти інвалідний візочок, він важкуватий.
Ну, да.
На, прош... на минулому тижні був випадок, коли е, старий дідушка на візочку помилився вокзалом. І замість приїхати на автостанцію Привоз, приїхав на центральний автовокзал. Він на візочку ще й з милицями. Хлопці в чотирьох його підняли, разом з візочком поставили в трамвай, ми довезли його куди надо. Там вже були інші хлопці, які його вигрузили. Все.
І, до речі, треба відмітити, що цим хлопцям, про яких ви зараз розповідаєте, ось тренінг не знадобився.
Якби, да.
Так, підхопили самі, все зробили, все.
А, підход, так.
А чи буває так, що, можливо, знаєте, ну, люди, люди щось роблять таке, що може не допомогти людині, а навпаки, ну, зробити ситуацію якось гіршою?
Ну, це життя, в будь-якому випадку такі випадки бувають.
Пані Юлія сказала про те, що от, ми знаємо прекрасно цю ситуацію. На жаль, не всі а, трамваї, тролейбуси у нас в місті пристосовані для людей з інвалідністю.
От, е, до речі, в нашій організації, от щодо людей інве- з інвалідністю, е, є транспорт, він зараз у нас тут присутній, який здійснює трансфери е, на автостанцію Майбас Старосіну. Тобто, якщо ви людина з інвалідністю, ви дзвоните на Майбас, замовляєте транспорт, приїжджають спеціально навчені молоді хлопці, там спеціально обладнане все, завантажується крісло колісне, тебе везуть. Все. Платити нічого нікому не треба.
Ще раз давайте проговоримо, як називається ініціатива, де шукати номери, як зв'язатися.
Майбас.
Майбас.
Да.
А де пошукати інформацію і номер телефону головне?
В інтернеті.
В інтернеті просто Майбас, Одеса, так?
Да, і є телеграм-канал, е, є інстаграм. Щодо Фейсбуку я точно не скажу. І от вони надали нам цей транспорт, за що ми їм дуже вдячні.
Скажіть, будь ласка, от все ж таки до транспорту, а якою мірою транспорт в Одесі, ми говоримо сьогодні про трамваї і тролейбуси, пристосований для людей з інвалідністю?
Я би сказав, це на початковому етапі, на дуже початковому. Їх м- мало, їх не вистачає, це треба розвивати, розвивати, розвивати. І дуже... м- От, до речі, зараз це зацікавило не тільки нас. Е, Така трошки пішла лав- лавина, наче, чи як правильно сказати, що більше людей цікавиться тепер.
А ви, до речі, сказали, що будуть такі тренінги в перспективі проводитися от не тільки в ОМЕД, а для кого ще?
Е, з ким, з ким зможемо домовитись, хто буде зацікавлений?
Ви, ваша організація сама запропонувала ОМЕД провести такий тренінг.
Да.
Яка реакція була у керівництва?
Е, ну, позитивно, абсолютно ніяких питань. Звернулись до директора департаменту транспорту, е, все пояснили, вони були лише за, згодні допомогти і прийняти участь.
Пані Юлія, а скільки тривав тренінг по часу і приблизно скільки ваших колег взяли в ньому участь?
Приблизно, я б сказала, півгодини, ну, можу е, помилятися, бо я не дивилася на годинник, було цікаво слухати. Е, в цьому тренінгу взяли участь всі.
На щомісячному, щомісячних зборах водіїв вони проводяться окремо для першої зміни, окремо для другої, і на тих, і на інших був цей тренінг. Тому всі водії пройшли в кожному з депо.
А чи під час тренінгу, ну, враховуючи, що його тривалість була не дуже довгою, була у водіїв можливість поставити питання додаткові? Що питали?
Ну, спочатку провели тренінги, власне, практичні заняття, потім був час для е, запитань. Питали про нюанси. Адже одне крісло треба хапати зверху, а інше знизу, бо в них різна конструкція. Питали, як правильно звернутися до людини з інвалідністю, щоб не образити таку людину.
Якою була відповідь?
Так, відповідь саме людина з інвалідністю. І пояснили, чому. Ми не наголошуємо на інвалідності. Коли казати інвалід, це ми ставимо на першу план, на перший план саме недолік, стан людини, а не те, що вона людина.
Стан людини.
І тут я абсолютно згодна. Людина залишається людиною, незважаючи на її фізичний стан.
Ну, будь-якому, ну, будь-якому разі, коли водій або інші пасажири звертаються до людини з інвалідністю, це звучить просто там пані, пане, можливо, вам допомогти.
Так, звісно.
Якщо моя допомога потрібна, то як саме я можу вам допомогти? Десь так, так? А, трішечки до початку ефіра, так, видам інформацію з залаштунків нашого ефіру, так, ми проговорили про те, що, на жаль, не завжди у водія є можливість скористатися тими навичками, які вам дали на тренінгу. Про які саме ситуації йдеться?
Ну, по-перше, не всі трамваї обладнані пандусом. Нові трамваї нового покоління, так звані низькопідлогові, вони мають це пристосування. І їх небагато. Старі трамваї, якими ми досі користуємось, такої можливості не мають. Але навіть цей новенький трамвай, водій має зупинитися, вийти з вагона і відкинути пандус. Але якщо трамвай стоїть на схилі, водію виходити небезпечно. Гальма можуть, не дай Боже, відмовити, і трамвай покотиться, і тоді водій має бути в кабіні, щоб його швидко зупинити. Якщо він вийде, може статися щось нехороше. Тому на тих зупинках, які знаходяться на схилі, а це якраз автовокзал і весь вот этот спуск до автовокзалу, там водій не має такої можливості. І в цьому проблема.
Зараз в трамваях а, працюють разом з водієм контролери?
Кондуктори працюють в небагатьох трамваях.
Вони долучалися до тренінгу?
Так, кондуктори теж були, але їх мало.
Так, теж.
Якщо можна такі подробиці, зарплата кондуктора дуже невелика. Тому на цю посаду мало хто погоджується.
Якщо це невеликий секрет, про які а, суми йдеться?
Мінімальний. Мінімальний.
Це встановлений мінімальний рівень. Тому там зазвичай працюють люди, ну, немалого віку.
І навряд чи вони зможуть допомогти в звичайному тролейбусі, трамваї.
Вони зможуть допомогти, бо там немає якихось технічних складнощів, але якщо це звичайний трамвай, то кондуктор не вирішить питання.
Ну, до речі, якщо вже ми почали говорити про заробітні плати, про склад, про чисельність колективу, я пам'ятаю, що десь півроку тому у нас був ефір з приводу того, що якраз долучають до водіння трамваїв і тролейбусів в Одесі саме жінок.
Угу. Угу.
Ця ініціатива допомогла дещо вирівняти ситуацію? Чи є сьогодні вакансії, чи їх багато?
Вакансій все ще багато. Бо повсякчасно люди йдуть на фронт. Постійно хтось з депо уходить, і місця залишаються вільними. Навіть зараз, коли скорочений обсяг споживання енергії і на маршрути виходять не всі вагони, вагонів менше, водіїв все рівно не вистачає.
Ми будемо сподіватися, що, можливо, ця інформація зараз когось зацікавить, то ви знаєте, куди звертатися, будь ласка, звертайтеся. От є у нас комунальне підприємство, офіційне працевлаштування, навчання, можливість кар'єрного зростання. Будь ласка, звертайтеся, якщо можете і хочете опановувати ось таку професію. Бо часто зараз ми чуємо про те, що от немає роботи, нема де її шукати, є вільні місця, є вакансії, якщо є бажання, можна ними скористатися. Пане Вадиме, давайте повертатися безпосередньо до тренінгу.
Да.
Так, які ще у нас є проблеми в місті, коли ми говоримо про пересування людей з інвалідністю? Ми проговорили, на жаль, про те, що старі тролейбуси, старі трамваї, вони не низькопідлогові, так, немає можливості людині просто заїхати в електротранспорт.
Ой. Це стосується, ви, ви конкретно за транспорт чи за взагалі пересування?
Давайте зараз поговоримо про електротранспорт.
Просто,
Ну, наприклад, у нас, крім самого рухомого складу електротранспорту, у нас є ще зупинки
от, я про це, саме про це хотів сказати. Е, навіть пішохідні переходи не всюди обладнані, е, ну, як правильно там, мабуть, не пандус називається на пішохідному переході, ну, спуска, це де можна е, з'їхати кріслом. Е, на зупинках, на пішохідних переходах. Про якість тротуарів я взагалі мовчу. І це ж стосується не конкретно людей з інвалідністю, це е, стосується батьків з візочками, да, е, пенсіонерів за цими, як вони правильно називаються, тележки, да-да-да, на колесиках.
з візочками дитячими, конструкціями, так, для...
Так що це стосується всіх, от з цим проблема.
А якою має бути сучасна зупинка в сучасному місті, щоб вона відповідала вимогам людей з інвалідністю?
Ми недавно заціка...
А що ми маємо по факту?
Ми недавно зацікавилися цим питанням е- і приїжджали е- дівчата, які т- т- перевіряли одну установу на інклюзивність, е, то вони з рулеткою заміряли всюди там висоту, висоту пандусів, висоту спусків, висоту віконечок до диспетчерів. Там. І, і, і е, люди думали, що у них все відповідає регламенту, а виявилося, що ні. Тобто зараз дуже багато роботи стоїть в майбутньому в цьому плані, а знову ж і по зупинкам, і по громадським місцям
Угу.
А, пані Юлія, от скільки ви працюєте в ка пе?
Півтора року.
Півтора року. От скажіть відверто, за півтора року ви бачили якісь зсуви щодо, наприклад, модернізації місця, де сідають у ваш транспорт пасажири? Ну, зокрема, що ми, якщо ми говоримо про інвалідів.
Саме з точки зору інклюзивності зрушень не було. Місцями е, лагодять просто стан покриття, щоб всім людям було зручно, але якихось спеціальних зручних пристосувань я не бачу.
Наші зупинки не стають більш інклюзивними.
Інколи зупинки стоять, самі оці будочки зупинок стоять надто близько, чи навпаки надто далеко, проїхати неможливо. Між ними з правильною метою, щоб не допустити паркування автомобілів, ставляться обмежувачі, різні бетонні чи металеві конструкції. Вони ніби огорожують зупинку, але вони також огорожують її і від візочків. Не завжди їх ставлять розумно. Вони потрібні, але знову ж таки треба думати і ставити якось інакше.
Скажіть, будь ласка, чи сьогодні благодійні організації, громадські організації підіймають це питання, намагаються проговорити його з місцевою владою?
намагаються.
Які успіхи?
Ну, поки тільки намагаються.
Угу.
А, ну, мені здається, що ця робота, вона триває в м, місті не перший рік.
І, і, е, я, а я вважаю, що воно тільки починається. Ну, те, що тривало, ну, ну, ну от ви, ви ж, ви ж самі сказали, що по інклюзивності зрушень немає, да.
Ну, ні. Робота триває. Якщо дивитися в дальній перспективі, ми бачимо по, по зупинках. Я сказала конкретно по зупинках за останній рік.
Вот, да.
Якщо дивитися в більшій перспективі, з'являються і оці е, пологі спуски, і з спеціальним покриттям для людей з поганим зором,
А,
З вадами зору.
для, з вадами зору, щоб вони могли подошву відчувати. І спеціальні навіть пліточки тротуарні, от, ребристі, для того, щоб люди ходили. І парапетики, і в підземних переходах оці підйомні платформи. Чи вони працюють, це інше питання, але вони з'являються. Щось таке робиться. Можливо, мало, однозначно недостатньо і повільно, але воно робиться.
Як ви вважаєте?
Треба далі працювати, мені здається.
Як ви вважаєте, якщо а, цю роботу продовжувати, якщо все ж таки е, громадські організації будуть про щось розмовляти з владою з точки зору інклюзивності, доступності в місті Одеса, на вашу думку, в першу чергу, це які питання? Це а, в першу чергу зупинки, якісь інші моменти?
Я не знаю, яке з цих питань може бути важливішим, там, чи кількість транспорту е, інклюзивного, чи кількість зупинок, обладнаних для інклюзивності. Я не знаю просто, що важні-, що, що важливіше. Здається, там треба, треба збільшувати і кількість транспорту, і, збільш-, і, і кількість зупинок.
Вашу організацію а, люди з інвалідністю з якими здебільшого проблемами в Одесі звертаються?
Ну, перевезення, транспортування транспорту.
Ну, от, наприклад, якщо а, хочуть скористатися можливістю скористатися ось програмою MyBus, так, ви зауважили.
Да, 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 да.
Це от звідки до куди?
Ну, це не май, це не MyBus програма, це програма е, нашої організації, просто MyBus надав транспорт.
Угу.
MyBus трошки інша програма, вони оцей, е, цих людей з інвалідністю, яких ми привозимо на автостанцію, вони надають їм е, знижку на поїздки за кордон п'ятдесят відсотків. Тобто навіть не вони надають, державою це не передбачено. Е, по домовленості зі своїми партнерами вони надають людям з інвалідністю п'ятдесятивідсоткову скидку за, на поїздки за кордон. Це програма MyBus, а транспорт – це наша програма.
От що стосується вашої програми, якщо люди звертаються так щодо переїзду десь в місті, то це звідки до куди? Які проблемні?
Все в географіч-, в географічних межах міста.
Так, а які проблемні, можливо, є, які проблемні є ділянки?
В адміністративних. Ой, та проблемних ділянок багато. Це в основному, що стосується парковок в дворах. Самі розумієте, машин стоїть дуже багато, мікроавтобус, ну, йому важко проїхати. Тобто інколи доводиться там чекати, щоб хтось виїхав, бо дуже вузько. Це проблема, так. Да.
Пані Юлія, скажіть, будь ласка, ваші колеги, я впевнена, ви спілкуєтесь, вони з точки зору інклюзії, з точки зору допомоги людям з інвалідністю, чим діляться, яким досвідом, які от для них теж найболючіші питання в цьому а, сенсі?
Важко так прямо зразу сказати, про найболючіше. Питання саме в тому, що не завжди вистачає сили допомогти, а хотілося б допомогти всім. Через це відбуваються інколи затр- достатньо серйозні затримки руху транспорта, адже поки ти намагаєшся допомогти людині, час іде. І один водій з цим впоратися швидко не може.
Скільки часу потрібно, щоб допомогти людині з інвалідністю? В середньому.
Ну, я думаю, це за...
Не можна так сказати. Різні люди, різні водії, різні проблеми, різні ситуації. Не можна якусь середню цифру вивести.
Чи долучаються без зайвого нагадування інші пасажири до допомоги водію?
Завжди. Завжди. Навіть інколи водій не встигає встати з крісла, люди долучаються моментально. Бувають проблеми, коли людей немає. Ну, от, дуже рано чи, навпаки, дуже пізно. Буває. Але якщо люди є, вони завжди допомагають.
А ви от коли говорите про те, що ну, буває через те, що водієві необхідно зупинити транспорт, вийти з кабіни, допомогти людині з інвалідністю, так, сісти знов, це е, ну, наскільки може затримувати рух транспорту?
Ну, намагаємося робити якомога без... швидше. Ну, дві-три хвилини.
Ну, дві-три хвилини – це, мені здається, вже дуже ваша вправна робота щодо допомоги людям з інвалідністю, то мені здається, що вже трішечки мають ем, розуміти ситуацію пасажири, які чекають так на наступній зупинці.
Угу.
І я думаю, що нарікань ви від пасажирів, сподіваюсь, з цього приводу не отримуєте.
Ні. Пасажири на наступній зупинці вони не цікавляться чому. Вони раді, що трамвай приїхав і їдуть далі.
Ну, враховуючи зараз нашу ситуацію, на жаль, зі світлом, то мені здається, зараз, якщо хтось а, чекає на зупинці трамвай і вже бачить, що транспорт наближається, то вже це дійсно позитивні емоції в будь-якому випадку.
Угу.
А, мені здається, дві-три хвилини вже значення не мають. Скажіть, будь ласка, пане Вадиме, що б ви хотіли, ну не знаю, сказати мешканцям міста, людям з інвалідністю, які мешкають в місті, можливо, представникам ка пе і влади?
Я, я це поки сидів, згадав ще одне питання, яке треба зараз теж підіймати, не лише перевозку, а і етику спілкування з людьми з інвалідністю. От е, в нас, як всі говорять, інвалідна коляска, крісло колісне, інвалід, людина з інвалідністю, сліпий, не сліпий, незрячий. І от цю етику треба прививати людям, щоб вони розуміли, що деякі їхні слова, звернення, вони ображають людей з інвалідністю. І от зараз вже це питання обговорилось, то, то піш за допомогою тра- транспорту, як його просувати в маси. От ще за це хотів сказати. А так що, допомагати? Допомагати, не стояти осторонь, звертати увагу.
Ненав'язливо, так?
Да, не нав'язливо. От я просто спілкуюсь з деякими людьми, які пересуваються на кріслі, то е, вони не люблять, коли їх... Вони мені прямо так і говорять, там, от я не люблю, коли мене виділяють. І звертатися як до рівного.
Все.
Тобто, як, е, звичайно це відбувається в будь-якому суспільстві, якщо ви бачите, що будь-яка людина, можливо, потребує вашої допомоги, ви завжди можете це запропонувати. І немає ніякої різниці. Йдеться про людину, яка ходить пішки ногами, або про людину, яка пересувається а, візочком. Так? Тобто а, просто потрібна допомога, ні, дякую. А, так, допоможіть, як саме. І все. На цьому, в принципі, і закінчується розмова, так?
Да, да, да.
Я дуже дякую вам за цей ефір. Дякую, що завітали, за ініціативу. Будемо сподіватися, що незабаром відбуватимуться подібні тренінги і для інших водіїв. Буде дуже цікаво поспостерігати за ними, в яких інших установах це буде відбуватися. Сподіваюся, ви триматимете нас в курсі подій.
І я теж сподіваюся.
Нагадаю, сьогодні з нами в ефірі були Вадим Шипулін, голова громадської організації «Безбар'єрні», і Юлія Богуславська, водій трамвая. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.